Зазвичай дуже багато мого часу займає, власне, моя наукова і педагогічна діяльність. Я довгий час працював у школі. От зараз я працюю на історичному факультеті, в мене є там два предмети: історія Стародавнього Сходу, історія Греції і Риму. От на даний момент я військовий, але, скажімо так, до війни я встигав працювати підпільно і на літературному фронті під псевдонімом Тарас Мельник. Дуже багато тих творів, які я пишу, вони не зовсім, не зовсім підходять образу Сергія Тимофійка як викладача чи науковця, тому для того, щоб писати містичні твори чи детективи-трилери, я вирішив вибрати собі псевдонім, і насправді декілька років було таке, що я приховував, що я цим займаюся, і оце тільки буквально після поранення я вирішив опублікувати свої перші книги, ризикнути, от, і спробувати свої сили уже в друкованій літературі. Дуже важко це все вдається, насправді поєднувати різні види діяльності, тому що воно займає часу, потрібно працювати над цим дуже довго, і от самому Тарасу Мельнику до війни давалося десь годину, годину чи дві години в день для того, щоб можна було писати продовження романів. От, і за той час вдалося декілька книг написати. Зараз він і того не має у зв'язку з тим, що військова діяльність, вона насправді надзвичайно складна і виснажлива, і тому можливості часу на написання книг немає. Тому я от мрію про той момент, коли Москвою потягнуть тіло Путіна і віддадуть його собакам, щоб його з'їли. Тоді я нарешті зможу, побачивши нову карту Московської Федерації, або будемо сподіватися, що взагалі без різних там федеративних суб'єктів, тоді я зможу спокійно продовжити свою роботу, і читачів буде чекати ще дуже багато захопливих книг. Я то обіцяв, що якщо ця книга буде популярною і тираж розкуплять, що я продовжу видавати. Не знаю, чесно, як я то маю співмістити, підготувати навіть до друку то дуже важко. Але зазвичай я слово дотримую, тому, можливо, десь на наступне літо буде презентація ще однієї книги. Не менш цікавої, з такими трьома е, дуже хорошими новелами, трилерами, е, от жахами. Ну, зрозуміло, е, що це, що їх потрібно ще допрацювати, але я думаю, все вийде. От, і стосовно, е, стосовно того, чому це твори не на військову тематику, є певні романи, в які дії відбуваються, і там описана російсько-українська війна, герої військові і так далі. Але ну, на даний момент мені би не хотілося зачіпати ту тему, яка ще доволі болюча, емоційно важка для українців. От я не поділяю думку тих авторів, які вважають, що зараз можуть працювати літератори. Як на мене, зараз повинні працювати в основному військові кореспонденти і цивільні кореспонденти, і писати про ті речі, які відбуваються. А от вже для літераторів, для того, щоб переосмислити емоційний фон, для того, щоб писати цікаві сюжети на тлі російсько-української війни, буде час після війни. Ну, такої думки дотримуюсь про війну або до неї, або після неї. Під час війни я не хотів би, щоб хтось міг купувати мої книги завдяки тому, що там описується щось військове. Мені не подобається ні професія військового, ні, власне, оце військове життя, тому буду радий повернутися до цивільного. І от уже в тому плані деякі твори я переоціню, дещо перепишу, там дещо зроблю більш-менш сприйнятливим для читача, і думаю, вони також будуть видані, але не зараз. Що стосується спогадів, то ну, дуже багато разів я вже обіцяв, що ті спогади будуть, і буде написано про багатьох хороших е, хлопців і поганих. От це я також дотримую те слово, але ну, там твір такий, що його не так легко написати, як е, трилер чи детектив чи містику. Там доведеться сісти, поспілкуватися з багатьма побратимами, спитати в багатьох дозвіл, чи то можна описувати, чи не можна описувати, спитати їхні погляди на ті чи інші речі, от, і зробити дуже хорошу таку книгу. Причому там я, можливо, навіть кількох побратимів попрошу, щоб по розділу від себе щось додали такого цікавого, тому що я ж, зрозуміло, не міг завжди бути присутній у всьому. От, і моя точка зору може відрізнятися навіть від точки зору тих людей, які зі мною були в одному окопі. Ця книга «Темні символи», вона написана в жанрі детектив-трилер з такими містичними вставками і містифікаціями. Я думаю, вона буде цікава як тим, хто любить, власне, детективи читати, там лінійний прямий детективний сюжет, так і тим, хто любить читати жахи або містику, або такі справжні психологічні трилери. Я думаю, цих елементів там вистачить. Ну і, в принципі, тим, хто цікавиться історією, архітектурою чи е, такими міфологічними сюжетами з життя Поділля, також може бути цікаво. Е, одразу ж кажу, що там майже все вигадано, реальних речей немає. Ця книга літературна, і тому автор е, навіть не береться нести відповідальність за те, якщо хтось е, подумає собі, що такі події могли відбуватися в реальному житті. Зазвичай автор е, бере і описує ті, те, що він може уявити, а наші уявлення зазвичай з досвіду беруться, тобто те, що автор міг бачити чи спостерігати. Зазвичай я намагався в романі створити таке вигадане містечко, де відбуваються головні події. Ну, зрозуміло, що те містечко дуже схоже з, із Кам'янцем-Подільським, і з багатьма іншими подільськими містечками, таким і колоритом, і певною архітектурою, і традиціями. От, е, чому я не додавав там реальні назви? Ну, це, напевне, бажання Бажання, скажімо так, не, не вступати в дискусії з істориками або з людьми, які хочуть щось покритикувати і намагаються на основі літературного твору створити якусь чи наукову дискусію, чи щось інше. Люди з Кам'янця-Подільського і з Поділля, ті, які тут живуть, от вони можуть дуже багато подібних речей, які колись в житті бачили, зустрічали, чи чули легенди, чи перекази, зустріти на сторінках цієї книги і вжахнутися.